Доброго ранку! Український символ щасливого сімейного життя, краси та любові, рослина лікар, складові якої здатні творити дива червона калина. Чим вона корисна і як її застосовують, сюжет сьогодні. Ягоди калини вітаміну С містять вдвічі більше, аніж цитрусові, і для забезпечення добової норми достатньо лише однієї столової ложки ягід. А тонізуючу дію калини порівнюють з кавою. Вживання калини сприяє зниженню холестерину в крові, нормалізує роботу серця, знижує артеріальний тиск, підвищує гемоглобін, попереджає розвиток анемії, стимулює апетит, нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту, виводить токсини, покращує сон, має антибактеріальну та протизапальну дію. Калину не рекомендують при гострому запаленні шлунку та кишечника, гіпотонії, подагрі, індивідуальній непереносимості, а також в період вагітності та лактації. Ягоди збирають наприкінці осені і перетирають з цукром один до одного. Однак краще заморожувати, особливо тим, хто слідкує за своєю фігурою. До речі, при заморожуванні та сушінні гіркота втрачається. Відвар ягід калини з медом допоможе при застуді та хронічних захворюваннях легеневої системи. А відвар кори застосовують при хронічних захворюваннях шкіри, підвищеному потовиділенні та пелюшковому дерматиті у дітей. Сік здавна використовують як жовчогінний та сечогінний засіб, а в косметології як омолоджуючий. Плоди ж використовують для покращення самопочуття хворих на цукровий діабет і для повернення гармонії при депресії. Отже, не забудьте покласти декілька гілочок калини у морозильну камеру, що неодмінно стане вам знахідкою у період застуд. І будьте здорові!